З огляду на те, що наша особистість в більшості своїй обмежена досвідом одного життя, будь-який наступний крок у лабіринті долі пов'язаний з труднощами визначення та знаходження власної правди життя. Звідси болісне блукання до тих пір, поки провід душі не буде прийнято. Людина приймає себе через прощення. Людина приймає людину через прощення. Людина приймає Бога через прощення. Мій гість пройшов крізь вогонь і грати, але найскладнішим завданням було саме прощення. Як він впорався? Про це буде цікаво дізнатися. Учасник бойових дій, заступник начальника ситуаційного центру командного центру штабу командування сухопутних військ Збройних сил України, підполковник Гулий Володимир Миколайович з нами в студії. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Незламні духом люди – це ті люди, які відвідують нашу програму і розповідають історію свого життя. І ваша історія, вона розпочалася, коли ви прийшли молодим лейтенантом, так, до лав Збройних сил України.
Взагалі, в дитинстві я мріяв стати далекобійником. Мабуть, хотів кудись втекти, коли два рази чуть не спалив хату. Випадково. Але доля так розпорядилась, що я став військовим. Брат у мене старший був військовий, приїжджав, мені подобалась форма. До речі, я коли <laughs> уїжджав на Донбас, я сказав, ну, дружина знала, теж військовослужбовець, син знав, на той час ліцеїст Чернігівського військового ліцею, льотчик. І брат знав з дружиною, а батьки не знали, що я їду на війну. Я сказав, що я поїхав на полігон на 2 місяці, це точно. Ну, так, не хотів, щоб вони хвилювались, здоров'я у них вже не те було. Ну, от, але потім вони навіть не знали, що я був в полоні.
Ой, ти, як море синє, ой, небо України, хмари, як ті хвилі, ген на небо схилі, і пливуть поволі, наче хвилі в морі.
Коли народжується дитина, то батьки вірять, що це народилося диво, і гадають, ким буде ця людина, яку місію виконуватиме. Покоління, яке ще пам'ятає наслідки і жахи минулої війни, звісно ж, не думало, що дітям доведеться відстоювати українські рубежі, а тим більше, що воюватимуть старшим братом. Не думали, що їх дітей по-звірячому катуватимуть тільки за те, що вони українці. Скільки себе пам'ятаю, ми готувалися морально і озброювалися проти ворогів СРСР, але ніколи не проти сусідів, з якими були братерські стосунки. Прилуцький столяр Микола Петрович та медична сестра міської лікарні Лідія Іванівна й гадки не мали, що їхній синочок, жвавий хлопчик, що мріяв стати дальнобійником, отримає вищу освіту в Київському інституті сухопутних військ на танковому факультеті і стане професійним військовим, буде приймати важливі впливовіші рішення стосовно власного життя і долі ближніх.
Я проходив службу в Полтавській області, місто Лубни, в Дівичках Переяслава Хмельницького району, в навчальному центрі Десна Чернігівської області, потім в Києві. Під час того, як ми вирушили під місце Дебальцево, ми проїжджали якраз місце служби Лубни. І на моє прохання ми заїхали в Магарський монастир, де дякувати всім тим, хто там живе, тим, хто там служить Богу. Нам справили службу, дали молитвенники, водою, благословили нас. Перед тим, як уїжджав, я теж заходив в церкву, спілкувався зі священником, теж мене благословили. І так от, і як виявилось потім, через майже 2,5 місяці, все це було не дармо.
Отримавши благословення і молитвослов, Володимир продовжує шлях у Дебальцеве. Там починається новий етап життя. Екзамен, на якому неможливо списати, випробування на витривалість, віру, людяність і мужність.
Перш за все, зразу з'ясовується, хто в тебе за спиною. Друг зразу, товариш зразу за один день узнаєш, хто ти, де ти і чим ти дихаєш, і з ким ти.
І з ким?
Це дуже немаловажно, дуже.
А хто був поруч з вами?
Поруч зі мною були мої співслужбовці з основного місця служби. І там, вже на місці, ми дуже познайомились і дружили. 5 чоловік нас було. Це був представник з Нацгвардії Макс, Конвой теж з Нацгвардії, Рейдер з Чернігова, міліціонер, Топаз, два столбика. Ну, це такий позивний пограничник. І вони були з усіх точок України, від Западної до Чернігівщини. І от там якось ми знайшли друг друга і ніколи не покидали, і ніколи не покинемо. Я вдячний долі за те, що вона мене звела з такими людьми.
Як не дивно, але основними волонтерами, які підтримували бійців, стали київські діти середньої школи номер 92 імені Івана Франка. Вони передавали бійцям медикаменти, харчі та обігрівачі, які спасли не одне життя. А душу зігрівали солдати в кімнаті, стіни якої були обклеєні листами та малюнками від дітей.
Коли заходили до нас військовослужбовці, бачив їхні очі. У них очі, ну, мокрі були. Їм не треба було розказувати, як треба воювати, кого треба захищати. Потім, коли сталося те, що сталося в Дебальцеві взимку, у своїх товаришів, які тоді на той час були там, вони мені розповіли, що в цій кімнаті не загинула, не була поранена жодна людина.
Палахкотять заграви революції і війн, розвивається наука і удосконалюється техніка, змінюються цінності, щось зникає, а щось з'являється. Однак у цьому мінливому світі є те, що ніколи не зникне і не зміниться. Це любов. З дитячих малюнків та листів бійці побудували храм любові. Вона надихала і надавала сили вистояти, зберегти чистоту серця і вірно виконати життєве покликання в неймовірних, нелюдських умовах. Такі рядки написав Василь Глуханюк. Яка твоя простелиться дорога, чи сум, чи радість доля принесе, ти пам'ятай, усе в житті від Бога, тому і віра в Бога над усе. Віра знадобилася Володимиру, коли одного світлого дня разом з друзями він вирушив в дорогу, щоб забрати з полону пораненого солдата.
В листопаді 2014 року на той час був режим тиші. У нас були телефони ті, хто знаходились з тої сторони. І вони звертались до нас, приїжджали, забирали своїх військовослужбовців, які там під час бою загинули. І потім вийшли на нас по телефону і сказали, що в них знаходиться наш військовослужбовець в полоні, в якого пробито, прострелено дві ноги, кров вони зупинити не можуть. І якщо ми хочемо, можемо приїхати, обикновенний солдат. Якщо ми хочемо його забрати пораненим, вони нам його віддадуть. Якщо вони захочуть його не заберемо, заберемо їх 200. Ну як не поїхати, коли залежить від цього людське життя? Ми з моїми товаришами поїхали визволяти цього пораненого військовослужбовця. З білим прапором ми просто обв'язали цю нашу санітарну машину, домовились, де ми, куди будемо їхати, щоб не розуміли, що ми не їдемо туди воювати, ми їхали туди спасати життя пораненому військовослужбовцю, чомусь сину, чомусь батьку.
Вже через декілька годин телеканал «Новоросія» передавав інтерв'ю з Кравою про те, як мужньо він затримав українських військовослужбовців. Якось сталося, що журналісти випадково опинилися на місці події.
Они к нам приехали полностью вооружены, и когда изъяли у них оружие, и патроны были в патроннике, то есть они были готовы полностью к бою. С какой целью они сюда ехали? Тут можно только догадываться, это война.
А на чем они сюда приехали?
И на таблетки, ну, УАЗик.
Я так поняла, там врач был, да?
И, ну, по их словам, да, это был врач.
Младший сержант, наверное, да.
Не оставили ни единого шанса.
Не у всіх має честь бути справжнім чоловіком. Нам влаштували засідку. Коли ми вже відійшли від машини, влаштували нам засідку, і ми попали в полон. В п'ятьох це водій з Западної України, це мій співслужбовець Сергій, і два хлопця молодих, два лікаря. Один лікар, другий інший фельдшер. Не очікували взагалі, що таке так можна вести себе. І під час обшуку в мене знайшли блокнот. Ну, там було те, що їм не повинно було, щоб вони його побачили. І коли вони відкрили, і там лежали іконки, ці молитвенники.
Я попросив, кажу, ви ж майте совість, оставте. Ну, по-русски я з ним общався. Оставте хоч молитвенники. І вони залишили. І це перший раз допомогло мені, дійсно допомогло. Потім був місто Торецьк, в саморобних наручниках, в багажниках. Коли ми вже їхали, коли нас перевозили в Торез, коли я запитав, що сталося з полоненим, той, хто нас перевозив, сказав, нема вашого укропа, закопали ми його вже. Потім в Донецьк в підвал. І ми, спілкуючись, запитували нас прізвище, ім'я. Спілкуючись з ними, зразу зрозумів, що там є вопроси, там питання вліво, питання вправо. Вони саме тіряються, не знають, що відповідати, і починається переходиться на крик так, і так далі. І на другий день, під час того, як нас поселяли туди в архів вже Донецької СБУ, вишукували нас і пройшли, спитали, хто представився кожний, солдат, младший сержант, ну, я. І потім почалось те, що почалось. Я так, звісно, звичайно, за всю життя не получав. Але кажу, кого ви фашистами називаєте? Вони на мить зупинились, потім знову продовжили. Кійками, автоматами, чим угодно. Я не пам'ятаю вже, скільки це часу пройшло з того моменту. Потім вони зупинились. Під час того, як вони махали там своїми автоматами, мені це надоїло, я теж одного схватив за автомат, дьорнув його трохи на себе. Після цього вони взагалі озвіріли. І завели нас туди в архів, вказали, де місця на стілажах, де ми спимо, там вже було багато людей ще з Іловайська сиділи, в полонених. І хвилин через 5, мабуть, шум пішов, що тут борзий якийсь укроп, руками махає. І прибігла нова п'ятерка, теж жаждих до гострих почуттів.
Це були російські офіцери чи хто?
Ні, це були місцеві, ну, їх як по-другому, як отморозками назвати не можна.
Конь! Пошел!
Ой, скільки в тебе сині, ой, небо України, як вбере світання в золотаве вбрання, ти то сяйвом сяєш, то вогнем палаєш, і завжди ти різне, то як море грізне, а то й світиш птахам ти чумацьким шляхом. Ой, скільки в тебе сині, ой, небо України, як тебе згадаю я в чужому краю, лину я до тебе, України небо, та й на ясні зорі, та й на тихі води, серце птахом лине на мою країну.
Скільки часу ви провели в полоні?
Майже місяць.
Місяць. І там було дуже модне така дія модна, розстріл, так?
Ну, не трошки менше.
Вас розстрілювали?
Це було, ну, це, напевно, теж мене Бог зберіг. Коли відбувалось друге побиття, один із, я вже не пам'ятаю, хто з них був, сказав, що давай його, як завжди, при спробі до втечі. І через оці от махання цих автоматів, я це почув слова, думаю, ну все, пожив. І потім проходив якийсь, ну, в військовій формі, там рядом був умивальник, в який всі з цього приміщення, з цього здання сходились. Він якраз в цей час проходив, а ці вже розійдись, вже сняв з предохранителя. Глаза у них були такі, що понятно було, що вони там не шуткують, вони вже вийшли в кураж, почувствували запах крові. І якби не та людина, я не знаю, хто він був, я потім ні разу не бачив. От, він так же, як появився, так і
Зник.
да, стой, що тут. Ну, вони почали розповідати, що я намагався втекти, кинувся на охоронця. Насправді ж нічого цього не було. Про що я йому, він мене відвів в сторону, що у вас случилось. Я йому розказав. Він сказав, щоб завели мене туди, і отак от. Ну, після цього вже взагалі нічого не страшно було. Вже така точка невозврата, що коли ти бачиш, що на тебе дійсно нешуточний автомат дивиться, отак от, не десь там. Коли знаходишся зі своїми, з хлопцями, в окопах, на позиціях, ну, страшно. Тільки дурні нічого не бояться. Страшно всім. Всі хочуть жити, всіх є сім'ї.
Але коли ти знаходишся там, коли ти, я на початку нашої розмови сказав, плече товариша. А коли ти знаходишся там, на чужій до тебе території, ну як чужій, вона то наша, і вона колись буде наша ця територія. Коли немає цієї підтримки, і тобі дійсно тоді стає важко. Але, дякувати Богу, дуже там були хороші хлопці, які тоді сиділи. Вони, на жаль, теж попали, були поранені, були, але знайшли ми там і друзів. Давав їм впевненості, що ми вийдемо відсюди, вийдемо. Нам потерпіти не треба, ми витерпимо це все, значить, ми повинні це пройти. І ми це пройшли.
Ой, небо України, як тебе згадаю.
Далі, як то кажуть, миті, які здавалися днями, та дні, які здавалися вічністю. Допити, побої і модні серед катів розстріли. Бог зберіг життя Володимира та його друзів, які разом вірили в те, що одного дня вони вийдуть на волю. Один з чоловіків вірою написав тільки два слова «Завтра додому». Володя згадав, що тоді він побачив, що чогось не вистачає, та дописав ще два слова «Боже, відпусти». І їх відпустили. На другий день. Збіг? Думаю, що ні. Не забагато збігів. Молитвослів, якому була важлива інформація, що не потрапила до рук ворога, диво життя на грані смерті під час розстрілу і така очікувана воля. А далі нове диво.
Самий ярий, там, який був заводіло цього всього, і самий, він 68 чи 67 року народження. Вже дід. 62-го, прошу пробачення. Ну, Бог його покарав. Він нашими силовими структурами на даний час затриманий. Той, хто знущався більше за всіх з полонених. І
А де його затримали?
він виїхав на підконтрольну країні територію, щоб оформити, наскільки я знаю, собі якісь. І завдяки
Тобто випадково.
роботі. Да.
Вони не знали, що це катівник.
Ну, в них же не написано, <laughs> да, як його знаєш.
Ну, ті, хто затримали. Так.
І
Це Божий промисел якийсь, ви гадаєте, так?
да, ця людина 1,5 роки снилась мені по ночам. Його затримав.
Пробачити – це не відновити стосунки, а момент істини між людиною та Богом. Людина приймає прощення від Бога, віддаючи вантаж своєї душі, обмінюючи на любов, а потім дарує отримане тому, хто винен їй самій. Це акт, який може здійснити тільки мужня та духовно сильна людина заради самого життя. Прощення – це дія. Не просити справедливого суду і не мститися, відпустити кривдника, віддати суд Богові. І Володимир це зробив.
Процес прощення, да, мені снилася ця людина, як я вже зауважив, 1,5 року. І коли я перший раз почув, що його затримано, я чесно скажу, були дуже різні бажання. І те, я просто, він багато зла зробив тим хлопцям нашим і болі багато приніс. І на початку, я скажу чесно, я б бажав би, щоб він не доїхав. От так от перше моє було те. А потім, коли ми зустрілись з ним на наступний день в суді міста Києва, коли ми зайшли туди з слідчим, я його побачив, да, він мене, а вже ж впізнав, слідчий запитав, чи знає він. І він зразу почав включати, так сказати, задню і казати, це не я тебе бив, це не я був, це не я, не я, не я, я не хотів, я нічого. Я подивився на нього, цього його жалкого, нещасного. Звісно, хотілося б, щоб він прочувствував все те, як вони відносяться до наших полонених. Але потім, вийшовши з суду, я подумав, ну посадять його, ну буде держава на нього витрачати кошти. І про це я сказав слідчому. То може його присудити і поміняти, витягнути якого-небудь хлопця нашого, який там в підземеллі десь має надію, що вийти. І я хочу, щоб він, стільки боля причинивши нашим солдатам, тим, що його передадуть і поміняють, а я впевнений, що воно так і буде. Не нужен він тут. Він там свою долю, його все одно вона знайде.
Я бачив його, я хочу, щоб толку від нього все одно не буде, а от щоб витягнути хлопця, це було б дуже добре.
Так, так. Життя за життя.
Життя за життя, да. Я просто мрію про те, щоб всі полонені, які там зараз знаходяться, це дуже важко, морально.
Почнуть проходити оце сходинка за сходинкою через процес дійсно прощення. Як ви через нього пройшли? Чи пройшли взагалі, бо ви казали, що вам багато часу ця людина снилася? А зараз як? Окрім того, що ви його відпустили жити.
Хто ми такі, щоб не прощати друг другу наші гріхи, якщо Бог нам прощає? Є такий вислів. Простив я його чи ні? Ні, я, мабуть, ніколи не прощу, але те, що бажання моє, щоб, да, хай він йде назад туди, але хтось вмісто нього вийде. Прощення це, мабуть. Прощення – це жити самому з собою в гармонії, просто жити без камня на душі. Як би там у цих хлопців не опускались руки, я вас дуже прошу, не опускайте руки, будь ласка. Тому що між вами і цим життям мирним, між дітьми, сім'ями, матерями, нема більш нікого. Якщо вас там не буде, буде горе. Тим, хто знаходиться зараз по домівках і думають, йти чи не йти, ви можете так просидіти все своє життя. Але як ви потім будете дивитися в очі своїм дітям, що ви будете казати? Що ви були больним, хромим. Будьте чоловіками, будьте захисниками, вами будуть пишатися. І вірте в Бога, Бог вас защитить, якщо ви в нього будете вірити.
Про необхідність прощення, каяття написано і сказано так багато, що складно вже додати щось кардинально нове. Проте практичний досвід показує, що багатьом людям не під силу переступити через себе і пробачити нанесені їм образи. Особливо ті вчинки, які заподіяли серйозну душевну травму, біди і страждання. Душевні рани і потрясіння від нанесених образ довго і болісно гояться, але в нашій владі назавжди попрощатися з ними, для того, щоб можна було жити і бути щасливими, радісними і здоровими. Прощення – це духовне очищення. Пробачити, не вимагати справедливого суду над катом, обміняти це життя на інше може тільки глибоко віруюча, духовна, незламного духу людина.